В абонентському відділі управління газового господарства постійно людяно. Найбільш масово споживачі почали звертатися у грудні після отримання бланків договорів з новим газопостачальником та нових реквізитів для розрахунків за спожитий газ. Такий ажіотаж виник внаслідок прийняття 19 жовтня урядової постанови за номером 867, яка потягнула низку змін у системі газопостачання в Україні. Зокрема, на Кіровоградщині був змінений постачальник газу для побутових споживачів. На зміну ДП «Центрогаз» прийшла газопостачальна компанія «Нафтогаз України». Тож, починаючи з листопада, всі побутові споживачі на території області мають розраховуватися з новим постачальником.
За газ, спожитий до 1 листопада, треба розраховуватися з колишнім постачальником ДП «Центргаз» на реквізити ДП «Центргаз» по тим рахункам, які прийшли останні за жовтень місяць 2018 року. За газ, який споживається з 1 листопада 2018 року, тобто платежі, які почали здійснюватись з грудня 2018 року, необхідно платити вже на реквізити нового постачальника, газопостачальна компанія «Нафтогаз України».
Нові реквізити були надіслані всім споживачам, також вони є в наявності в усіх банківських установах і відділеннях Укрпошта, а також на сайті газопостачальної компанії.
Всім абонентам на домашню адресу приходить рахунок на оплату, тобто всі вже абоненти отримали цей рахунок на оплату за листопад місяць в цьому місяці, також надійде рахунок на оплату за грудень. В цих рахунках вже вказані реквізити. Єдине, тільки треба чітко визначати, на чию користь абонент хоче здійснити платіж. Або ж на старого постачальника, якщо у абонента є заборгованість за минулі періоди, або ж вже на нового постачальника. В самих фінансових установах ці реквізити вже є.
Споживачам, які для оплати використовують електронні сервіси, необхідно створити нові шаблони в особистому кабінеті, зазначивши реквізити нового газопостачальника. Людям, які випадково сплатили за газ, спожитий у листопаді, на рахунок ДП «Центрогаз», кошти будуть повертати в особистому порядку.
Дуже мало абонентів, у яких ноль по розрахунку з компанією. Тобто у когось є або переплата, або заборгованість. Відповідно, абоненту необхідно звернутися в абонвідділ, провести звірку. І якщо за результатами звірки буде заборгованість, її сплатити, якщо за результатами звірки є переплата, її необхідно буде абоненту повернути. Тобто він пише заяву, і йому ці кошти повертаються на його, як правило, картковий рахунок.
Задля повернення коштів необхідно до абонентського відділу надати паспорт, ідентифікаційний номер та реквізити банківського рахунку. Не обов'язково звертатися особисто, головне подати документи людини, на яку зареєстрований особовий рахунок.
Кошти не переводять на особовий рахунок іншого постачальника, так як це є особисті кошти людини. Крім того, внаслідок переводу буде двічі стягнутий ПДВ. Яким чином повертатимуть кошти, що накопичилися в результаті економного використання субсидій, поки невідомо.
Це кошти, які були надані за рахунок бюджетних коштів. І їх всі дії, вони узгоджуються з державою, тому що це державні кошти. Коли це питання буде вирішено, потім ці кошти будуть згідно цього рішення надавача субсидій далі передані або на нову компанію, або ж виплачені отримувачам субсидій готівкою. Тому на сьогоднішній день ті, у кого є переплата за рахунок субсидій, немає острої необхідності звертатись за переплатами, тому що зараз ці переплати поки що вирішуються, яким чином вони будуть повертатися.
Тому нагальної потреби звертатись саме зараз до абонентського відділу в людей поки немає. Тим, хто має субсидію, достатньо сплачувати обов'язкову плату на рахунок нового газопостачальника. Нікого з абонентів, у кого залишились кошти на попередніх рахунках, від газу не відключатимуть. І, до речі, пеня до 1 травня нараховуватиметься не буде. До цього часу питання з переплатами має бути врегульоване.